І далі нова історія про українців, які створюють Україну сьогодні. Наш наступний герой Юрій Филюк об'єднав однодумців проектом «Тепле місто», завдяки якому змінюють місто Івано-Франківськ. Давайте дивитись, як це.
Мене звати Юрко Филюк, я є співзасновником платформи «Тепле місто».
Юркові зараз 33. Своє дитинство провів у Івано-Франківську, потім переїхав у Київ, де з друзями організував бізнес. Але світова криза змусила Юрка бізнес заморозити, спакувати валізи і повернутися у Франківськ, щоби подумати, що робити далі.
Елементарно не вистачало якогось такого інтелектуального кола спілкування і так далі, то я дійсно почав активно подорожувати. Це була і Індія, і Гімалаї, і пустелі, Антарктиди. І десь в той період в мене сформувалося бачення світу, як і чим я хочу займатися. І прийшло розуміння того, що для того, щоб знайти якесь там, не знаю, своє щастя, не обов'язково постійно змінювати локацію. Тобто можна йти в глибину і, власне, знаходити якісь сенси для себе там, де ти є зараз.
В якийсь момент Юркові просто набридло переїжджати з міста до міста. Він вирішив залишитися у Франківську і зробити його максимально комфортним. Разом із однодумцями організував проект «Тепле місто».
На старті нас було троє, потім сталося там п'ятеро, семеро, зараз 21 вже людина.
Складно уявити, але на місці цього чудового дворика колись було сміттєзвалище. Це улюблений проект 25-річної Ані Пашинської, дівчини Юрка, яка переїхала у Франківськ з Відня.
Тут просто інколи лежать люди, дивляться фільми на зорі. Ну, тут дуже насправді, тут дуже тихо, це самий центр міста і тут дуже комфортно.
Також у команди є мрія зробити Франківськ велосипедною столицею України. Для цього є всі підстави.
Ми робили заміри, ми в кілька разів більш велосипедне місто на душу населення за будь-який інший обласний центр.
Юрко розпочав зі встановлення спеціальних паркомісць для велосипедів по всьому місту.
Ці парковки принципово безколірні. Ви тут бачите, що тут є логотип міста і, в принципі, ніякої реклами.
Ще один амбітний проект теплого міста – заміна надокучливих, а іноді й потворних рекламних банерів на лаконічні вивіски. Розробляють новий дизайн безкоштовно на будівлях кафе, магазинів чи установ.
Якщо ми прогуляємося зараз по Франківську, ми побачимо, фасади виглядають жахливо в більшості. Ми для себе чітко зрозуміли, що люди роблять дуже часто погано не тому, що вони погані, а тому, що просто їм ніхто не показує, як добре. Має бути правильна вивіска, така, щоб вона не шкодила історичній цінності Того фасаду, де знаходиться його підприємство.
Зараз Тепле місто працює над масштабним проектом не лише для Франківська, а й для усієї України. Вони планують перетворити закинутий завод в центрі Івано-Франківська у культурно-освітній центр. Втілювати проект життя активістам допомагають франківські бізнесмени. Щомісяця вони виділяють гроші на розвиток свого міста. Історія теплого міста – це історія про те, як група ініціативних людей перейшла від розмов до діла і побачила – все вдається. А потім побачили й інші і почали допомагати. Так, невеличкий провінційний Івано-Франківськ перетворився у гучний та амбіційний проект.